Всім привіт! Сьогодні одинадцяте серпня дві тисячі двадцять третій рік. Це у нас сорт яблуні Рубінола. Підщепа шістдесят два триста дев'яносто шість. От, е, зараз саме трохи з запізненням робимо проріджування. Це треба було зробити ще місяць назад, але, на жаль, через те, що була велика кількість саджанців, дощі, весь час все треба було кропити і просто не встиг. Тому зараз будемо забирати ось це дрібне, будемо більше залишати. Це не зовсім правильно, але вже як є, так є. Дивіться, зараз я покажу приблизно результат, а потім скажу нюанси сорту Рубінола. Багато людей жаліються, що вона погано, е, маловрожайна. Ось дивіться, цього року тут врожай, не знаю, як би показати, на камеру, на камеру воно трошки не так. А може, якось треба вибрати ракурс більш-менш нормальний, може ось так от знизу покажу трохи. Ну, достатньо. Тут достатньо, якщо на гілку має бути чотири-п'ять яблук, то тут, тут достатньо. Ось візьмемо, наприклад, ось цю гілочку. Ось рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять яблук, тобто з запасом. Ось так само ось тут. Тобто вони трошки ховаються. Ось так ніби. Якщо порахувати, все воно, ну, навіть з запасом залишається, просто через те, що сам сорт він такий дуже сильно росте. О, то в ньому ніби виходить, наприклад, на цю гілку. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять яблук. У два рази більше, ніж треба. Тут, а, ну, тут самі бачите, точно більше. Ось так само ось тут. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, ну, коротше, більше. Не будемо далі рахувати. Ось. Тут ось взагалі перевантаження, аж верхівка. Треба трошки верхівку розвантажити. Ось. Тобто яблук тут достатньо. Е, який нюанс я хочу розказати? Дивіться, якщо її обрізати рубінолу по класичній м, схемі, то, то ми обрізаємо всю плодову бруньку І вона просто в нас жирує. Ось подивіться по гілках. От я зараз тут навіть покажу. Дивіться, бачите? Нема, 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 нема. І аж тут починається врожай. Беремо ось цю гілку. Нема, нема, нема. І ось тут на кінчиках починається врожай. Беремо ось цю гілку. Нема, нема, нема. І тут починається. Беремо цю гілку. Ось тут появилось, але основне все одно десь на відстані метр навіть далі. Так само беремо ось цю, наприклад, гілку. Бачите, нема, нема. І ось аж, аж ось тут починається врожай. Ось де-не-де в нас, на жаль, плодожерка проскочив. Десь один процент в мене пошкоджені плодожеркою. Треба було ще раз вносити, але по ціні дві гривні, три гривні, ну мені якось зовсім не цікаво вносити. От, один раз вніс їх якби вистачить. Там, якщо один процент, зараз просто пройдемося допроріджувати, просто ці обірву. Ну, там на дерево хай буде два-три яблучка. Ну це не страшно. Так. І тобто ви бачите, що сам урожай він далеко, він не близенько. Це не так, як в Чемпіона, як, ем, допустим, Red Chief, Super Chief, там, Реанда, там, чи Моді, що вони компактненько. Ні. Тут сорт такий, він такий, де як Флоріна, навіть ще, ще більше, більш сильніше жирує. Ось. Так, подивитися, тут досить-досить багато яблук. Сорт такий дуже любить жирувати. Тому що ми робимо? Перших два-три роки ми е, обрізаємо, ну, все так, як, як має бути, по класичній схемі. Тобто, ну, обрізаємо там на сорок-п'ятдесят сантиметрів, ну, все-все-все так, як, як по відеоформуванні я там викладав. Десь поки воно виросте висоти два з половиною до трьох метрів. Далі, дивіться, верхівку можна е, ну, чуть-чуть обрізати, щоб ограничити. А по всій останній кроні я би один рік взагалі не обрізав. От взагалі, повністю не обрізав. Ні одної гілочки. Для чого ми це робимо? Ми даємо, по-перше, ми на кінчиках даємо зав'язатися урожаєві, який не який урожай буде, він вже буде на себе трошки перетягувати. Плюс через те, що ми не обрізаємо, ми не стимулюємо наступну хви-, ростову хвилю. Ось, і ми даємо е, змогу закласти по самій гілці плодові бруньки. Тобто, е, через те, що ми не обрізаємо, ми її не стимулюємо до росту, ми її стимулюємо на закладку плодової бруньки.
Ось. Як бачимо. Ну, кругом ви можете побачити, наскільки довгі гілки. І по суті, якщо ми оці кінчики обрізаємо, ми забираємо весь урожай. Ось навіть тут, наприклад, тут би кінчик обрізали, забрали би весь урожай. Ось тут так само. Бачите, тут, тут має десь сімдесят-вісімдесят сантиметрів, от тільки перший, перший урожай почався. А ось тут вже, вже пішло. Бачите, вже йде стимуляція. Оце вже йдуть наступний рік. От куча плодових бруньок. І тут вже буде кільчатки. І тут і вже от списики плодові пішли, починають пробуджуватися. От я її, по суті, не обрізав, хоча, бачите, гілка, по факту я її мав ось тут десь би вкоротити. Я її стараюся поменше різати. Якщо є можливість не різати, я її не обрізаю. От. І е, ще додатковий момент. Оце ви рік дали її, щоб вона успокоїлася. Не обрізали, там тільки верхівку прирізали, щоб вона не тікала далеко і не було, щоб не було потім з верхівкою ось такої штуки. От, бачите, <laughs> коли не обрізав її, от, залишив, ось вона може ось так нахилитися. Так само тут дуже перевантаження сильне. Ось, щоб такого не було. Ось. І в наступні роки ви робите обрізку аж після цвітіння. Тобто ви дивитеся по загальному, по цвітінню, по опиленню, де буде урожай, і вже нормуєте, по суті, обрізкою по врожаєві. Ну, і щоб не було таке, що ви знов прибираєте весь урожай, дерево голе, і воно знов жирує, і знов урожаю нема, і, і ви кожен рік ріжете, а, а урожаю нема. Щоб такого у вас не було. Можете обрізати десь, аж кажу, аж після двадцятого, після двадцятого травня. Так, я не, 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 не помилився, після двадцятого травня. Від двадцятого травня до першого червня ви цілком обрізайте. По-перше, ви таким чином забираєте е, цей е, спалах ростової активності, тобто оці всі ростові соки, вони, які пішли, ви їх всі забираєте. Сорт він дуже е, сильнорослий, навіть на карликових підщепах він лупашить як дурний. Ось. Ви прибираєте всю ростову активність, залишаєте тільки плодову, е, плодові утворення, о, квіточки, чи вже зав'язі на той момент. Плюс ви прибираєте їх і цією обрізкою пізньою ви стимулюєте утворення ось тут плодових бруньок. Ось тут.
І потім помаленьку-помаленьку ви вже зможете цю гілочку якби ближче. Ось, наприклад, тут, бачите, я цю гілочку не обрізав весною, хоча тут щось треба було вибрати. Ось тут попереднього року було яблучко. Я його, бачите, я тут, я нічого не робив. Оцю верхівку я залишив. Яблук тут взагалі на цій гілці не було. Попереднього року було на кінчику одне яблучко. Ось, це яблучко відплодоносило. Я весною не обрізав, хоча можна було одну вирізати, одну лишити. Я вирішив все-таки не обрізати. Ну, тут досить е, корона, вона така рідковата, то можна і по суті залишити. На цей рік ось бачимо вже скільки тут яблучок є. І плюс пішла стимуляція по пагону ось туди. Тобто на, на другий рік буде багато яблучок ось тут. І от весною я вже зможу тоді одну забрати. Одну забрати. От, чи переведу, чи взагалі заберу, чи, чи переведу. Точніше, вже не весну. Ну так, да, в кінці весни вже вийде. На, на наступний рік, в травні, в кінці травня місяця. Я вже це буду дивитися. Якщо тут буде гарна закладка знову плодовими бруньками, я вже тут подивлюся, чи, чи ось цю заберу, чи заберу взагалі ось так. Ну, побачу вже по факту. Як, як вже мені там захочеться. Як, як буде гарно цвісти, як закладе гарну плодову бруньку. Ось. І ось такий нюанс. І плюс, виходить, туди ми цикл маємо по гілках не два, три, чотири роки, а маємо чотири, п'ять, шість років. Тобто дайте деревині зістаритися на цьому сорті. Треба, щоб вона зістарилася. Ось бачите, наприклад, взяти ось цю гілочку. Ось вона була виросла. Я її не обрізав. Тут було ось тут яблучко. Бачите, ще лишилося. Потім вона знов рік поросла. Вже цього року тут яблучко. Оце вже знов приріст. Приріст вже, бачите, на який маленький. І подивіться, по всій, по всій гілочці це все воно заклалося плодовими, або плодовими от такими коротенькими прутиками, або зразу плодовими ось такими бруньками. Ось такий нюанс. І ми маємо, ось, будь ласка, так, чуть-чуть гілочка більш розгалужена. Так, вона не ідеально така плакуча. Но вона, вона не росте, вона в нас вся з урожаєм. І на другий рік вона знов така ж сама буде. І цього року я бачу навіть приріст не дуже сильний. Так, на верхівку я трошки прирізав, о, всій приріст пішов туди по верхівці, ну якраз мені на живці вистачить. Там лю... хто там люди деколи замовляють теж. Сорт взагалі досить таки класний, смачний, гарно зберігається. От. Ну ось це такий єдиний нюанс цього сорту. Ось ця гілочка, що я про неї розповідав.
От все, вона завантажена, приріст двадцять сантиметрів, все. Все, ця гілочка ще два-три роки в нас буде працювати. Ми її, по суті, до неї майже не будемо лізти. Десь там щось, як дуже буде перетинатися, ми чуть її легенько прирівняємо. От. І потім, вже коли вона дуже сильно зістариться, дуже далеко втіче, ми тоді вже її замінимо на, ну, циклічно пустимо. Вже де на сучок заміщення, так як ось якось тут. Бачите, тут так само пустив на сучок заміщення, ось я зараз покажу. От мені її треба було прирізати цього року. Ось. Навіть не цього року, того року, попереднього року, бачите, виріс пагін. Я його не різав. Ось тут було у нас яблучко. Ось тут. Цього року знов пішло два пагони, бачимо, вже два яблучка. І вона спокійно вже. Все. Вона вже не жирує. І тут вже заклалося куча плодових, плодових утворень. Ось. І вона собі помаленьку так само ось тут. Яблучко. Тобто це такий сорт, що його якщо обрізати, то треба в кінці травня бажано. Або, кажу, якщо не можете справитися, не, не розумієте, що робиться, залиште на рік в спокої дерево. Просто не обрізайте, нічого йому не робіть. І потім вже переходьте на пізню весняну обрізку на кінець травня. І тоді ви зможете з нього, з цього сорту досить непогано взяти. От я тут дивлюся, тут, ну, як мінімум, до двадцяти кіло, та ні, напевно, і більше буде, ніж двадцять кіло яблук, навіть після того, як я зараз попроріджую. Тобто досить, досить таки гарно. Тут десь може бути, навіть якщо взяти в розрахунку на гектар, тут може бути десь до сорока. Це при тому, що без каплі, без, біля сорока тонн. О, це без каплі, без поліва, без нічого. От, і одна тільки проволока на шпалері. Ось, досить, досить таке гарне завантаження. На жаль, не дуже на камеру це все видно. А, листям. Листям перекривається. Дуже сорт такий він рослий і, і багато чого перекривається. Ну, ось там, ось там видно приблизно більш-менш на цьому. Ось, ось так воно приблизно. Тут просто ракурс підходящий. На інших так само там листям просто все закривається. Ось так подивіться, бачите, все. Листям закрилося. Там яблука якби є, ну ось так станеш, все листям позакривається і не видно. Ось, а так то тут вистачає. Ось, пожалуйста. Має бути чотири яблука на гілку. Так само має бути чотири яблука.
Ось. Зараз чуть-чуть обірвемо і десь через пару днів буду вже прокошувати, на жаль, не встигаю. Дощі цього року лупашать, все росте, все хворіє і, і доводиться чуть-чуть пріоритети змістити. На жаль.